Свобода. Свобода – це коли ти робиш те, що вважаєш е, за потрібне, і, е, скажімо, не, е, на тебе не впливає ніякі чинники, які тобі неприємні. Завжди модернова течія завжди перемагає архаїчну течію, як і в мистецтві, так і в е, соціальному житті. Так завжди було. Ось, тому я, в принципі, впевнений, що ідеї, ідеї модернові, ідеї там, європейські, ідеї а, нові, а, вони переможуть ідею цього ось попереднього, ну, рівня. Ось, так що зараз йде просто війна на знищення людей вже. Це боротьба цивілізацій. Справжня цивілізація Україна потрапила в от цей от тектонічний розлом цивілізацій, східно, східної тирані, тиранічної цивілізації, там, де є авторитаризм, там, де є рабовласницька система вже зараз, і європейська цивілізація, де вільний громадянин є основа цієї цивілізації, людина, яка може приймати самостійне рішення, і е, там в цій цивілізації є багато всього, тобто різноманіття, там, де різноманітні речі вживаються між собою і збалансовані. Оця цивілізація балансу потрапила в, скажімо, в конфлікт нарешті вже на, на, на території України з цивілізацією рабовласницькою. І нам намагались от останні чотири роки побудувати цю рабовласницьку систему, проти якої повстав. Повстали люди, вільні люди, вони відчули, що вони вільні, вони не злякались, хоча їх вбивали, розганяли, і все було залито кров'ю. Ось, і зараз це вже переросло в протистояння військове, тому що ті люди, які могли би змінювати країну, які зараз от сплили і вибухнули під час революції, вони зараз замість того, щоб змінювати ту систему, яка внутрі країни, і проводити всі ці от процедури грамотні поступової зміни системи, вони зараз вимушені воювати на Сході, і вони вимушені займатися волонтерством, допомагати армії, вести інформаційну війну, замість того, щоб будувати систему внутрі країни. Тобто це відвлікаючий такий, ну, я не скажу, що це маневр, це, ну, це злочин, черговий військовий злочин, який має бути засуджений е, світовою спільнотою. І е, це ось ракова пухлина на території земної кулі, яка займає зараз одну п'яту, але хоче розростись, має бути е, стримана. Ну, як і кожна людина, яка живе, ну, вона підсвідомо боїться смерті, це інстинкт самозбереження, це інстинкт, базовий інстинкт, боязнь смерті. Він, боязнь смерті рухає людину вперед завжди. Художник, в першу чергу, він генерує ідеї, які потім використовуються і в тому числі і в суспільстві, для того, щоб, ну, воно було збалансовано. А також художник може генерувати, генерувати ідеї, які можуть принести розкол в суспільстві, можуть рухати вперед суспільства. В принципі, в всьому світі розуміють, що без мистецтва не буде країни. Фактично є дві таких паралельних, на мій погляд, традиції. Це фольклорна традиція і є урбаністична традиція, яка зараз тільки формується, українська. От мене, мене цікава традиція міської людини, насправді. Історично так склалося, що, ну, нам намагались нав'язувати цю фольклорну традицію. Всі ці вишиванки, брилі, шаровари і все це, що пов'язано з фольком. І це єдине, чим займалась Україна от на рівні от державному розповсюдженням цієї традиції. Проти цієї традиції, мені здається, там, ну, її треба, її не треба так критикувати як традицію, треба просто її протиставляти міську традицію. І в історії були прецеденти, коли почала, почала складатись міська культура. Це двадцяті-тридцяті роки, да, і все це, ну, розстріляне відродження. Це була урбаністика. І вона була знищена фізичним чином, всі ці художники, письменники були винищені під час репресій. Потім це почало тільки, ну, друкуватись, якось там потрапляти якісь каталоги, якісь там роботи, це дев'яності роки вже. До сих пір це все ще до сих, ну, не систематизовано, про це не написані там докладні роботи, хоча от там гігантський шар культури. Ось, і з, після цього почалася така от Україна фольклорна. Оці всі співи тужливі, Калинові, значить, всі ці посиденьки, вуса підковою з буряковими, значить, червоними фейсами. І все це от нам подавалося як те, що оцим, ну, Україна — країна селюків. Хоча в Україні завжди була інтелігенція, завжди була інтелектуальний прошарок був великий, були математики, були фізики, були художники, були письменники. Мене цікавить урбаністика, мене цікавить, що таке простір міста, де індивідуаліст може жити набагато вільніше, ніж в просторі оцеї протообщини, яка є селом. Маленький карманний апокаліпсис – те, що відбувається в голові у людини, коли вона починає отримувати інформаційний вброс. На це і розраховано, і це методики вже давно відпрацьовані всі. Це психологічної зброї для того, щоб просіяти зневіру і паніку в людині, яка не знає, що буде далі, і не оперує взагалі ніякою правдивою інформацією. Побажаю пошвидше починати шевелити своїми звілінами, тому що може бути пізно і може оказатись просто всі опинитись в, в, в новій зоні, в абсолютно такої криміналізованій, де є просто буде група людей, яка буде керувати от цим стадом баранів.